Добрий раночок всім. Зібралася на рибний риночок проїхатись. Ри- е, Країна рибна, море тут багато. Сподіваюсь, морепродукти будуть шикарні. Ну, поїхали. Так, друзі, як логіка підказувала, так воно і є. Всього завалом. Креветки, рибка, багато місць, де вони торгують. Зараз буду вибирати, де ж мені купити. Кальмари, краби. О, які громедні, величезні. Супер. Величезні кальмари свіженькі. Тут такі мушел, креветочки. Ага, це каракатиця, мабуть. Оце чорним вона стріляє такими чорнилами. Каракати, здоровенні риби, фіг знає, що за сорти, я навіть не знаю. Подивіться, яка краса. О, морські дари. Дивіться, яка присоска. А це якесь чудернацьке що. Ну, взагалі ми не знаємо такої рибки. Ну, все, друзі, скупилась. Я купила сьомгу і креветочок взяла. Ем, сьомга коштує на наші гроші десь п'ятсот п'ятдесят. У нас вона вісімсот гривень, тут п'ятсот п'ятдесят. Креветки е, такі величезні, двісті, на, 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 триста п'ятдесят гривень десь. От такі ціни. Але пару разів хотіли мене надурити. По-перше, я знаю, що чистити рибку безкоштовно. Він каже, плати. Кажу, чого? Завжди безкоштовно. І другий момент, він <laughs> хотів мені вручити якісь непонятні банкноти, такі, знаєте, е, мабуть, старого образця, я так розумію. Коротше, вроді вони тут не хімічать, але ж все ж таки треба м- тримати руку на пульсі. Взагалі-то я роблю собі визов, знаєте, це так трошки для мене стресовно. От, наприклад, приїхала на ринок, це хаос, повний хаос, отаке все, мішаніна якась. І знайти паркування місця було важко. І потім я за машину переживала, бо орендована, думаю, зараз хтось іще, не дай Бог, коцне. Ну, коротше, <laughs> цікаво, все це класно, але трошечки стресовно.
Ну що ж, приїхала додому, такий мій улов на сьогодні. Зараз розфасую маленькими шматочками, заморожу і на місяць, та, мабуть, довше мені вистачить. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог береже всіх українців по всьому світу. І до побачення!